Тридцять вісім років тому світ став свідком однієї з найбільших техногенних катастроф в історії – Чорнобильської аварії. Ця подія не лише змінила життя тисяч людей, а й залишила невиліковні наслідки для навколишнього середовища та здоров'я поколінь. Давайте згадаємо цей трагічний момент у історії та розглянемо його наслідки.
Чорнобильська катастрофа, яка відбулася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, стала результатом нещасної серії помилок та недоліків у керуванні експериментальним реактором четвертого блоку Чорнобильської атомної електростанції. Вибух реактора призвів до викиду радіоактивних матеріалів у атмосферу, що спричинило масштабне забруднення радіацією не лише території України, але й значної частини Європи.
Після аварії було проведено великомасштабну евакуацію населення із зони відчуження, але наслідки радіації відчуваються й досі. Жертвами Чорнобиля стали тисячі людей, які постраждали від радіаційного опромінення, а також десятки тисяч відчувають наслідки подій у вигляді хронічних захворювань та психологічних травм. Чорнобильський привид повсюди блукає, загрозливо лапи підніс. Він в нас не стріляє, не ріже, не палить, не б'є, не пуска під укіс. Він тільки таємно у нас проникає і дозволу в нас не пита. Ну де вже та сила, що нас захищає, чия збереже нас рука? Розщеплений атом сховався в барлозі, наділи йому саркофаг. Приборкати зовсім його ми не в змозі, ані екстрасенс, ані Бог. Він там затоївся, готовий до помсти, від рани розлючений звір, як джин, що сидить в маленькій бутилці, його ми не пустим, повір. У зоні відчуження тиша і спокій, ні шуму, ані метушні, кладовище хат, огорож і обламків, двадцятій зимі і весні. Лиш Прип'ять несе свої мертві води, ніхто не зупинить їх плин. І в час всемогутній при слові «Чорнобиль» здригнеться український син.
Чорнобильська катастрофа залишила невиправний слід у серцях тих, хто відчував на собі її наслідки, а також у свідомості всього світу. Проте навіть у найменших моментах історії мистецтво залишається світлом надії. Вірші, присвячені Чорнобилю, стають символом пам'яті, вічного нагадування та пошуку нових шляхів для забезпечення безпеки.
Ця трагедія нагадує нам про важливість пильності та обережності в використанні технологій, а також про необхідність прагнення до сталого майбутнього. Нехай пам'ять про Чорнобиль завжди буде насичувати наші дії натхненням до змін і захисту нашої планети.